Всім привіт! З вами я Edgarus, і сьогодні я вам покажу ось такий китайський монокуляр, який я замовляв з Shein рік тому. Зараз я приїхав до залізничного участку в Корнея де Йобрігат, щоб тестувати даний монокуляр з Китаю. І головне, я хочу показати його роботу в приближенні. Ось так мій монокуляр має вигляд на залізницю. Зараз я демонструю роботу монокуляра, але я приблизив з телефону, тому що китайський монокуляр, його зум не працює. Зараз приближається електровоз серії два п'ять три з вантажним складом.